Коли я давав своє перше інтерв'ю, там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча, по-хорошому, я їх хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони ж їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Таймс чи бібісі, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який герой та ніхера. Їм просто треба свої матеріали. Чим-заповнить то заповнить свою цю інформпов'язку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, цей цей, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії, як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене поблінув інформс у мене ножі. Ну і що? Ну, от я списку Форбс. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на окладинці журналу The New York Times, що я по сон року, The Times? Ну, ти, ні. Ну це все просто так, журналістська машина. Отак, бе, -б -б, -б, -б -б. несеться несеться того перемалоли, історію того перемалоли, того перемалули. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча, по факту, в ці журнали на цьому не заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Ну, вот так вот